Слідчі повідомили про підозру чоловікові за замах на вбивство. двадцятого березня до відділення поліції номер один Лозівського ер ве пе ГУ ен пе в Харківській області надійшло повідомлення про те, що ш-, е, бригадою швидкої допомоги, е, з, е, з села Миронівка Лозівського району було доставлено чоловіка з ножовим пораненням шиї. На місце події поліцейські встановили, що під час розпиття спиртних напоїв між тридцятидев'ятирічним та сорокарічним чоловіком виник конфлікт, під час якого тридцятидев'ятирічний чоловік схопив ніж та наніс своєму знайомому, а, ножове поранення в область шиї. Чоловіка було доставлено у тяжкому стані в Первомайську районну лікарню. Слідчим дані про подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті п'ятнадцять та частиною першої статті сто п'ятнадцять «Замах на умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Чоловіка поміщено до ізолятора тимчасового тримання та затримано у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. На-, наразі досудове розслідування триває.